Друзі, я всіх вітаю на каналі. Це наш третій етап вирощування саджанців. Це означає, що ми зрубуємо саджанці. Ми зрубали підщепу. Тепер наша задача, ми, можна сказати, що е, іскусственно женемо зараз плодову бруньку, плодову сортову бруньку, то, що нам потрібно. Ми ще не позбирали, ще не зробили порядок на цьому полі. Так, щоб вам показати зараз саджанці. Зараз вам покажу на прикладі черешні. Ось, бачите? Це вже сортова брунька, а це росте у нас підщепа. Це все треба буде чистувати, щоб ця брунька у нас гнала. Іначе сок забирає підщепа. Саджанці не виростуть високі, гарні, грубі. Ось бачите, як вона жене, що вона витворяє. А нам принципово треба, щоб росла наша підще... наша, наш саджанець, а не підщепа рідна. То, що підщепа рідна, вона буде швидше гнати у свою бруньку сок, ніж чужорідну бруньку, що ми приліпили. Так можна сказати. І так, це буде п'ятий етап — чистка саджанців. А якщо хочете більше інформації, то слідкуйте за нами в Ютубі. Тут раз на два тижні чи на тиждень виходить відео про саджанці. Бачите, смородина вже ожила, вся вже в бруньках. Яблуня ще брунька спить. Да, ще не прокидається яблуня наша. Поки найбільше прокинулась черешня. Ну, йдемте далі.